Нарешті довгоочікуване відео. Як нагріти воду від сонячних панелей і вітряка без акумулятора, для цього вже є Windsanlimitr. Коротко розглянемо моделі, використання та налаштування. Отже, запам'ятайте, є моделі на п'ять кіловат і на десять кіловат. Також моделі діляться на вітрогенератор і сонячні панелі. Це різні моделі. Модель для вітряка налаштовується інакше і має діодний міст. Є також модель без корпусу. Найбюджетніша модель без корпусу існує до п'яти кіловат. І останнє. Моделі діляться на напругу до ста ват для зняття зайвої енергії з акумулятора та від ста ват до трьохсот ват для вітряків і сонячних панелей. На моделях у корпусах будуть наклейки, що вказують, де підключати вхід і де баласт чи нагрівач. Якщо вхідна напруга від сонячних панелей чи вітряка двісті-триста вольт, можна використовувати стандартні тени на двісті двадцять вольт, наприклад, на п'ять кіловат. Якщо у вас десятикіловатний контролер, можна використати два тени по п'ять кіловат або один на десять. Тоді два виходи контролера треба з'єднати паралельно, два плюси разом і два мінуси разом. Давайте швиденько пройдемося по меню. Натискаємо джойстик один раз. Спочатку встановлюємо напругу, після якої енергія буде відводитися. У цьому випадку я встановив п'ятдесят вольт. Знову натискаємо джойстик і виставляємо максимальний допустимий струм двадцять ампер чи інший потрібний. І знову натискаємо джойстик один раз. Баласт – це відсоток, після якого контролер перейде в захист. Якщо використовуємо сонячні панелі, відсоток баласту має бути завжди дев'яносто дев'ять відсотків. Зменшити баласт можна тільки для вітрогенератора. Якщо встановити шістдесят відсотків, то при досягненні цього значення вітряк заблокується. Коли вітряк блокується, він зупиняється і живлення з контролера знімається. Відповідно, вітряк знову запуститься. Ця функція обмежує швидкість обертання вітряка до встановленого рівня. Знову натискаємо кнопку і переходимо до налаштування температури. Функцію температури можна використовувати лише для сонячних панелей, бо при досягненні заданої температури навантаження з тена знімається. Для вітрогенератора це небезпечно, оскільки він має бути завжди під навантаженням. Якщо у вас немає датчика температури, встановіть температуру на нуль. Таким чином, функція температура вимикається. Якщо виставити більше нуля і витягти датчик температури, спрацює захист і внутрішнє реле вимкнеться. Зліва є світлодіод, що показує, чи реле увімкнене чи вимкнене. Всередині є маленьке реле з контактами назовні. Через ці контакти ви подаватимете живлення на реле, яке вмикатиме чи вимикатиме навантаження.
Це захисне реле. Які реле можна використовувати, а які ні? Ось таке реле не можна, бо його контакти дуже близько. А на сонячних панелях використовується постійний струм. Залежно від напруги, дуга може пробивати до десяти міліметрів і більше. Тому треба використовувати реле з великими розривними контактами. А краще, як у цьому реле, розривати одразу два контакти. Причому треба розривати плюс двома контактами і мінус двома контактами. Тоді дуги, скоріш за все, не буде. А ще є ось такі пускачі. Вони теж розривають один ланцюг двома контактами. Ідеально пропустити плюс через два контакти і мінус через два контакти послідовно. Так, коли реле розмикається, воно розриває чотири контакти на плюсі і чотири на мінусі. У такому випадку дуги точно не буде, дуга буде розірвана. А якщо використовувати, наприклад, рідний датчик температури в бойлері, в бойлері, що висить прямо на тені, то при першому спрацюванні, коли контакти розімкнуться, дуга спалить їх і вони витечуть. Тому робіть все так, як я кажу. Не треба фантазувати. Давайте подивимось, як знімається надлишкова енергія. Нагадую, напруга зняття встановлена п'ятдесят вольт. Нижче п'ятдесяти вольт енергія буде нуль. Але як тільки напруга перевищить встановлений поріг, починається плавне зняття енергії. Але струмом не більше встановленого. В даному випадку встановлено двадцять ампер, тому енергія знімається двадцять ампер, п'ятдесят вольт – це один кіловат. Давайте зменшимо струм до десяти ампер і подивимось, як він стабілізується. Заходимо в меню і встановлюємо десять ампер. І починаємо збільшувати вище п'ятдесяти вольт. Дивимось, що струм обмежився десятьма амперами. Отже, напругу я подаю ту ж саму, але вже знімаю замість одного кіловата пів кіловата. Таким чином, кожен може налаштувати параметри, як йому треба. Тепер подивімось, як працює датчик температури. У меню встановлено температуру шістдесят градусів. Нагріваю датчик паяльником для зручності. При шістдесяти градусах шим контролер вимикається і тени перестають гріти. Коли температура впаде нижче шістдесяти градусів, тени знову почнуть гріти. Також є захист при перевищенні дев'яноста градусів. Якщо датчик покаже понад дев'яносто градусів, вимкнеться і внутрішнє реле. Як бачимо, світлодіод згас. Спрацював захист від перегріву.
Захист не відновиться, доки не натиснете кнопку один раз. Якщо перегрів не минув, захист спрацює знову. Коли температура впала нижче дев'яноста градусів, реле знову ввімкнулось. Тени ще не гріють, бо температура вище шістдесяти градусів з меню. Дивимось. Температура падає нижче шістдесяти градусів, і ШІМ знову вмикається, нагріваючи бак і скидаючи зайву енергію. З сонячними панелями маємо багато надлишкової енергії, бо акумулятори можуть бути заряджені, а інвертор нічого не споживає. Так можна відводити від п'яти до двадцяти кіловат енергії в тепло, можливо і більше. Все залежить від кількості встановлених сонячних панелей. Хтось спитає, можна вмикати простими чи безконтактними реле? Тут реле лише для захисту. Контролер тонко налаштовується під систему і не бере зайву енергію. Якщо підключити тени напряму до панелей, вони будуть просаджувати сонячні панелі. Повірте, система не працюватиме або працюватиме некоректно, зі стрибками. Головне, що ка ка де дуже сильно впаде. У мене встановлено теплоакумулятор на тисячу двісті літрів, а завдяки обмежувачу і надлишку енергії вона нагрівається постійно до сімдесяти градусів. Через теплообмінник тепло з бака йде до котла й гарячої води, а другим контуром нагріваю теплу підлогу, і цього вистачає для обігріву. Можливо, взимку не вистачить на обігрів, але тоді допомагає вітрогенератор. Ставте лайки, пишіть коментарі та задавайте багато запитань. Схоже, багато людей нічого не зрозуміли. Постараюся відповісти на ваші запитання. Також є телеграм-канал з багатьма корисними відомостями. Дурень вчиться на своїх помилках, а розумний – на чужих.